Я Людмила Калиниченко. Новий прямой ефір. Но, але ми сьогодні будемо розмовляти українською мовою. Чому? Тому що я запросила до себе в ефір мою україномовну подружку Галину Мостову. У неї дуже-дуже багато результатів, і моя жіноча аудиторія запросила саме її. Мені мої дівчата підкинули ну, велику кількість питань до неї. Зараз будемо запрошувати Галину. І так, Галино, я бачу тебе, що ти вже машеш, і я також тобі машу. Чому з Галиною хочеться, дуже хочеться поспілкуватись на тему здоров'я, тому що вона ніякого відношення до медицини не має. Ніякого. Ми запитаємо неї, хто вона по професії, хто вона в душі і як так вийшло, що вона вирішила займатися своїм здоров'ям самостійно, без лікарів. Галино, я запрошую тебе до мене, тому що дуже-дуже хочеться, щоб ми з'єднались. Так, Галочко, дивись. Ти бачиш, що я тебе дуже хочу приєднати? <laughs> Прийшло до тебе посилання? Угу. Так, і від тебе прийшов запит. Я його приймаю. Дуже вірю, що ми з'єднаємось. Галочко, мені пише Інстаграм, що ти не можеш приєднатись. Я тебе ще раз запросила. Запросила ще раз. Так, бачу, що і від тебе ще раз прийшло. Приймаю.
Ні, не з'єднує. Не з'єднує нас з тобою. О, з'єднав!
Ну, невже?
Алілуя!
<laughs> Слухай, ті магнітні бурі, там щось воно, щось воно є, <laughs> мішає цьому всьому інтернету.
<laughs>
<laughs> Ну, давай не будемо втрачати час, тому що невідомо, чи воно нас надовго з'єднає.
Ну, подивимося, подивимося, що і як. Я казала вже своїм дівчатам, що сьогодні у нас україномовний ефір. Чому? Тому що ти в мене україномовна подружка. І дуже хочу в тебе запитати твої результати по здоров'ю. Чому? Тому що ти ніякого відношення до медицини не маєш. От, ну, але спочатку скажи, хто ти по професії, від, з якого ти міста і скільки тобі років? Давай з цього почнемо.
Я з, я з міста Тернополя, мені п'ятдесят один рік, це вже такий енний екватор, який я перетнула, і фактично задуматися про здоров'я я задумалася, певно, років, років шість. От як сталася трагедія з моєю мамою, це стало таким відправним пунктом, що, що треба щось для себе з собою робити, тому що нас цього ніхто в школі не вчив. На, на превеликий жаль, і е, моя професія мені, в принципі, не сприяла тому, щоб я мала міцне здоров'я. Тому що торгівля – це така некомфортна справа, коли ти набираєш кучу хроніки і е, ходиш по лікарям, і, і, ну, і ніхто нічого тобі не допоможе, тому що така, кажуть, а що ви хотіли? Це вже вік, а у вас там отаке і таке. І ти ковтаєш жменю таблеток від головної болі, а воно тобі не допомагає. А, навпаки, ще получаються якісь побічні ефекти і по здоров'ю. Ти сама добре знаєш, а, які анотації пишуть на різних таблетках в аптеках, правда?
Та я знаю, двадцять років в аптеках пропрацювала.
Допустим, вот-вот. Одна позитивна дія, допустим, від болю, а по всіх органах пише побічні ефекти там, там, там і там. І от так думаєш, що ти лікуєш. Ось. І фактично я не думала лікуватися сама, але задумалася, щось, щось треба щось з собою робити, тому що не хочеться стати обузою своїм рідним. Тяжко дивитися, допустимо, мені було, як я не могла допомогти своїй мамі. Ми ходили по лікарях, ми лікали в лікарню, але до того вона була жінкою такою, можна сказати, дуже незалежною, і вона не займалася взагалі своїм здоров'ям, тому що нас вчили, що треба на роботу, треба е, пахати добре, щоб заробити на своє, як то кажуть, благополуччя і так далі.
І моя мама не любила лікуватися, на жаль, як багато хто із нас. І, ну, і я...
Та, та ніхто не, не хто це любить.
Ніхто не любить, бо тому що от ти ходиш, назначення вроді часом і виконуєш якісь, а воно не дає результату тобі, і тому шукаєш якісь другі методи.
Да.
Ось. І така інформація мені, в принципі, прийшла. Прийшла по, від моєї знайомої через інтернет. Дуже вдячна Лідії Дубінко, тому що вона велику роль сприяла в цьому. Вона мені показала оцю систему концептуального підходу до нашого здоров'я. Я, не будучи лікарем, ніколи не задумуючись там про якісь методи чи що, я її переслухала, переглянула, тому що це є відеоролик. І вона настільки мені лягла в душу, от, і думаю, чого я раніше такого не знала, чого нас в школі такого не вчать, чому нас не вчать, як бути здоровими, а перекладають цю відповідальність на когось, типа ти маєш йти до лікаря і так далі. Ну, а лікар, в принципі, він тебе вислухав, півгодини записав, дві минутки рецепт тобі дав і все. От.
Скажи, Галочко, дуже дівчата от пишуть мені такі питання. А як до тебе, ну от прийшов той момент, коли ти вирішила, що це дійсно тобі зможе допомогти? Тому що Ліду Дубінко ти раніше не знала, а ти побачила, як ти це інтуїтивно, чи що то, як воно відбулося?
Знаєш, інформація, вона мені лягла інтуїтивно, тому що е, фактично, якщо розібратися і подумати отак логічно, що ми їмо, чим ми дихаємо і в якому, в якій екології ми живемо, від чого ті болячки до нас і приходять. Ну, фактично, ложкою і вилкою ми собі, ну, цю ямку і копаємо. Якщо ми собі не допомагаємо, якщо я ем, п'ю вітаміни і вони мені нічого не допомагають, то, можливо, вони не засвоюються там. А чому? От я розібралася, чому ота патогенна флора, вона так впливає на наш організм. Це мені якось розкрилися очі, а воно дійсно так. Ну, в брудній кастрюлі ти не звариш хорошу страву, як то кажуть, добрий борщ. Якщо він там чимось накипів, то спочатку його треба почистити. І також дуже аналогію можна провести з цим, от, допустим, ви купляєте дорогий автомобіль, і як ви бережно до нього відноситеся, ви будете його полірувати, чистити, заливати якісні масла, бензин. От попробуйте не тої марки залити бензин. Але ми чомусь йдемо в магазин і купляємо то, що дешевше, то, що там і не таке якісне, і не думаємо, що ми його з'їмо, і ми тим собі спричинимо якусь проблему. Оці от ті аналогії, вони мені просто відкрили очі. Ну воно дійсно так, ми самі себе просто а, доводимо до тої ручки, а потім нарікаємо, бо нам всі винні, бо, бо в мене тут таке, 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 таке. А хто тобі його дав? Ну твій спосіб життя фактично, та яка є ти людина і як ти себе наскільки любиш. І я думаю, а чому я маю собі е, купити якісь там самі дешеві вітаміни, чи там той самий дешевший якийсь продукт? Ну, ну я ж його для себе використовую. А що вартніше, моє життя чи та машина, принаймні, е, в якій ми поліруємо і їздимо, і бережемо, і так далі. Ну, наше тіло – це те, як наша, як то кажуть, храм, в якому живе твоя душа. І як ти про нього...
Ну, це так, але ж ти такою не завжди була. Ти ж такою не завжди була.
Ні.
Да, а в тебе в твоєму житті були якісь дієти, якісь, ну, такі, щоб ти нічого не їла, або щось, наприклад, їла таке, що е, сприяло оздоровлювальному ефекту.
Я кажу.
Чи не було такого?
Чому не було? <clears throat> Ми, дівчатками, завжди експериментуємо. І я така людина, яка завжди пробує щось нове. Пробувала і дієти, і фітнес.
Угу.
Ну, всі та, як ми всі. Ну, коли ти тим займаєшся регулярно, постійно, воно ще дає якийсь ефект. Ну, але дієта, ти не будеш сидіти на ній постійно, бо життя триває, в нас є якісь свята, в нас є якісь свої е, родинні традиції і так далі. Ну, фактично, треба просто розумно перерозподілити, допустим, цю нагрузку, тому що і свято можна посвяткувати нормально і не спричинити собі таких цей от. Ну, це м- прийшло до мене, в принципі, я кажу, от сталася трагедія, грім вдарив, і я замислилася, а раніше я не мислила б такого. Ну, але, мабуть, цього треба навчати своїх дітей. Треба, щоб у нас це було якось на просвітницькому такому рівні, щоб це було в школі. Але наша система трошки виховує нас зовсім в другому ракурсі. Тому, коли до мене ця інформація прийшла, я тепер не можу мовчати. Я тепер кожному на своєму рідному, близькому, дітей своїх вже задовбала. Я почала цю всю інформацію перекладати на чоловіка.
Яке гарне слово ти підбрала.
Бо кажу, да, <laughs> кажу, Вася, якщо ти хочеш себе нормально почувати, то треба от туди-туди, а не туди, куди ти йдеш. Ну і так сталося, що він довго брикався, довго супротивлявся, бо казав, що ти якоюсь ерундою зайнялася і все. Ну, я розумію, що ми раби своїх звичок, що це важко перестроїти собі в голові. Ну, але своє добре самопочуття, воно багато вартніше того, чим, чим потім латати то, що вже зруйнувалося. Я йому кажу, дивися, ти мужчина.
А скажи, Галочка, да, скажи, будь ласка, який у тебе твій результат? Ну, у тебе ж він не один, у тебе ж їх багато. Який дуже м, відобразився на твоїй зовнішності, що Вася твій сказав: о, Мабуть, це щось таке дієве.
О. Через, через тиждень після того, як я е, прийняла, почала вживати цю програму, йти по програмі, в мене вже з'явилася енергія.
От що ти?
Почала рано пробуджуватися без будильника. Я себе краще почала почувати.
Угу.
Ну, елементарно якось заблищіли очі, почали м, здуватися об'єми. От я перестала купляти цитрамон, це навіть замітив мій Вася. Каже, ти що то вже, каже, я давно тобі не купляв, він в мене по дорозі мимо аптеки йде, і це була його така почесний обов'язок принести мені оцю дарницьку нашу цю упаковочку цитрамону.
Угу.
А, а я кажу, а мене голова вже не болить? І я це, чесно говоря, теж не, за, не зразу зауважила, бо до доброго дуже швидко звикаєш. От перестала боліти голова, і так класно, а потім здогадуєшся, дійсно, я вже тиждень цитрамон не пила, це щось, це щось таке нове для мене.
Угу.
Ось, і я вже, і коли я вже відчула ще оці о, такі покращення, що в мене перестав здуватися живіт, мене перестала пекти печія після кожної їжі. Ось. Працює, це працює, тільки треба трошечки над собою попрацювати.
Угу.
От, я почала Васю свого дразнити такими результатами.
Угу.
Це вже було замітно, що в мене, а, кажу, здулися об'єми, в мене за перший місяць пішло мінус п'ять кілограм. І це було дуже замітно. Мене на роботі почали питати: Галя, ти щось з собою робиш, ти якась інакша стала. Ось, і таким чином я кажу, Вася, дивись, ну в мене вже є результат, ти це бачиш. Та то, каже, тимчасово, там до якогось от. Ну нічого, я всюди на всі дефіляди, які наші е, сімейні, родинні. Я ходила вже зі своєю бутилочкою води, в якій плавав е, саше Корал Майн.
Угу.
І замість того, що всі там пили шампанське вино, там горілку, що, як то кажуть, було, то я пила свою, свою воду.
Ага.
Ось. І отак, от таким чином, е, за три місяці в мене пішло мінус десять кілограм. Голова перестала боліти взагалі, я забула, що таке печія. Це для мене було так знаково. Ну, я змінилася, ну, замітили це всі наші родичі, всі наші друзі. От. А коли я почала виставляти ще й свої результати в інтернет, мене почали ще люди питати через інтернет, що ви робите, що це за система, що це.
Угу.
Ось. А саме знакова подія була, коли через півроку я навесні, я почала це все літом, А навесні вже в травні я поїхала в Берлін на першу конференцію, бо я хотіла подивитися цю всю систему, як то кажуть, зсередини. Компанія влаштовувала такий бізнес.
Ну і, мабуть, тобі треба було подивитись на людей, які вони.
Да.
Ну, не тільки ж ти, а крім тебе, ще хтось це робить.
Так, так.
Так. Угу.
І я вже поїхала, бо вже я познайомилася також через інтернет з такою дівчиною веселою, позитивною, активною, з Іриною Лабінською. І вона теж прийняла цю систему, ми почали разом її транслювати і ділитися. Я серед свого оточення, вона через свого оточення. І ми багатьох людей так от залучили до нашої такої позитивної дівочої групи. І люди вже почали отримувати результати. Це було дуже круто. І мій Вася подивився, що я кудись від нього відриваюся, <laughs> кудись мене понесло.
Ага, ти його заінтригувала.
Да. І що все в мене класно, що все працює. От, і він, коли я приїхала, він сказав, давай мені цю програму, я теж хочу. Ти нікуди вже сама не поїдеш.
Угу.
От так от дівчата своїм прикладом, як то кажуть, і бажанням змінити здоров'я своїх ближніх, тому що це все також відбувалося, як то кажуть, у нас на очах оці всі проблеми.
Ага.
Мій Вася задумався, що кудись він теж хоче себе змінити. От. А в нього результати ще крутіше поперли, тому що, ну, коли ми ще такі більш-менш, як то кажуть, дівчата завжди за собою слідкують і щось роблять, то хлопці, вони получають результати миттєво.
Угу.
В нього здулися ті всі об'єми, мінус двадцять з лишнім кілограм пішло.
Угу. Оу!
Потім, так, він взагалі помолодів, енергії море, він почав більше рухатися, звичайно. Він почав з сином ходити щонеділі грати в футбол. Це було так знаково, тому що раніше він цим займався дуже регулярно, а, цей, а потім через те, що набрав вагу, змінилася та вся, почалася задишка, він не міг вже навіть підбігти толком навіть за автобусом, тролейбусом, не то, щоб бігати в футбол. Ось, і він їздив на такі щорічні профогляди, він афганець, в санаторій. Ось, і лікарі все йому ставили, у вас предцирозний стан, у вас дуже сильні зміни в печінці, у вас там повишений білірубін, це є гепатоз печінки дуже великий.
Угу.
Якщо ви нічого з собою не зробите, це буде дуже ну, трагічно, тому що печінка – це такий орган, якщо йому допомагати, то він відновлюється. Ну, якщо його не берегти і гробити, це, ну, чревато дуже тяжкими наслідками.
Угу.
Ось. І коли він через рік поїхав на такий же огляд, то лікар був дуже здивований. Йому полізли, як то кажуть, очі на лоба, кажуть, у вас печінкові проби всі в нормі, у вас тиск в нормі, у вас цукор стабілізувався. Ось, мій Вася вже давним-давно відказався від того інгалятора, який йому прописали лікарі, тому що на фоні а, того повишеного ваги і такої сезонної алергії в нього розвинулася бронхіальна астма, такі були задишки сумасшедші. Ось. Алергія на другу весну вже до нього не повернулася. Перестав сльозоточити, перестав плакати, чихати.
Угу.
Коротше, людина зажила нормальним, активним е, життям. Це, це дуже знаково. Його просто не пізнавали ні сусіди, і ні далекі родичі, котрі вже нас давно не бачили, як то кажуть, вживу. Ось, спочатку, ну, якщо людина більше ста десяти кілограм і худне на двадцять кілограм, то, ну, звичайно, під очима появляються мішки і обвисає лице, яке було таке кругле, як шарик, а, а стало нормальне.
Угу.
Ось, спочатку його питала: Вася, ти що, захворів? Щось, щось таке, типа ти худнеш, у нас яка ж перша мисля, ти щось захворів? <laughs> Ось, ну, але все працює, і за рік, за, за півтора вже почало все підтягуватись, приходити в норму. І от таким чином, як то кажуть, мій Вася вже назад пуття не хоче. Каже, ліпше я собі оцю програмку періодично пройду, проп'ю, я собі допоможу, чим, чим отак от вернутися назад в ту ж колію.
Угу. От дівчата запитують, а що конкретно ви робили на протязі цих років? Що конкретно? Ти тільки тоді програму проходила, чи ти на ній постійно? Як у тебе це було?
Ну, у нас є така комплексна програма «Детокс», яка працює так, як на щодень. Це тому, що це є комплекс таких мікроелементів, які нам потрібні щодня. Щодня нам треба пити воду, щодня нам необхідно дати собі якісних ферментів, допомогти своїй печінці, ну, переробляти оцю нашу, можна сказати, пластмасову їжу.
Угу.
Тому що то, що ми їмо, це не є е, то, що корисно.
Да.
Ну, і дуже фактично сильного вибору нема. Ну, хто ще живе там в селі, то ще має якісь там свої, допустимо, домашні кури, чи там якісь тримають город і так далі. Живемо в місті, це все купляємо. І навіть сільські фермери, ну, погодьтеся, навчилися дуже класно все обробляти, прискати, тому що нічого не росте, якщо ти його не обробиш.
Угу.
От, і якщо ми їмо то, що ми їмо, то, відповідно, якщо ми собі не допоможемо це все засвоїти і вивести, як то кажуть, що, що нам потрібно, щоб поступало все необхідне і виділялося з нас, виходило то, що відпрацьоване. Дуже класно, що цих всіх знань можна почерпнути в нас, в наших групах. У нас дуже багато є лікарів, нутриціологів, які ці знання передають нам безкоштовно. Тому в Люди є така група, і в мене є така група, і кому цікаво, так, ми вас долучимо і ми вам покажемо ті щоденні дії, що потрібно робити на щодень, щоб відчувати себе ще, як то кажуть, в ресурсі як можна довше.
Угу. А як же без цього? <laughs> Да.
Я знаю наших колег, я познайомилася, як їздила в Берлін. Вони прийшли в клуб двадцять років тому, і вони зараз виглядають краще, чим вони прийшли. Хоча пройшло вже куча років.
Да, так, так і є. Угу.
І це, це просто класна система, якщо ти хочеш себе підтримати ще, бути в ресурсі, нам, жіночкам, пройти оцей шлях менопаузи нормально, комфортно, без всяких цих нюансів, як начитаєшся в жіночих групах, Боже, того ковбасить, в того якісь панічні атаки, в того стрес, вже не кажучи про ту всю пітливість, жар, холод, це, це через це всі проходять. Ну, але якщо себе ще підтримати, то ти переживаєш цей момент достатньо комфортно і, і добре.
Да, і ось у нас новий марафон. <laughs> Скажи, будь ласка, ти, що для тебе коловада? Що для тебе таке коловада?
А, Коловада для мене це така програма, яка якраз, вона для мене як профілактична. Я не скажу, що я її там дуже люблю, тому що мають бути певні обмеження в харчуванні. Ніхто не любить собі відмовляти в такому чомусь комфортному. Тому ми і набуваємо таких всяких проблем, тому що ми не хочемо собі відмовити в чомусь доброму на язик. Але якщо взяти це все, підійти свідомо до того, дві неділі, як то кажуть, харчування такого, як в піст. Ну, і я знаю дуже багато людей, яким це комфортно. І ти після того виходиш такий оновлений просто. Вона настільки класно, комфортно вичищає це в домашніх умовах, не треба нікуди лягати, ніякі стаціонарні, нічого, тратити ще додатково якісь кошти. В наших групах є от, саме консультанти підтримки, і які нададуть тобі всю інформацію. І з людьми в групі це набагато легше, позитивніше ти проходиш якісь там собі обмеження, як то кажуть. Но зато ти потім відчуваєш ще більше прилив енергії, в тебе оновлюється якість твоєї шкіри, вже не кажучи, що ну, через те, що оновлюється слизова кишечника, <clears throat> що ти звідтам вигрібаєш ото, що, як то кажуть, накопичилось там за якийсь енний певний період. Енергії більше, ти світишся і, і ти літаєш.
Да, так.
Здуваються лишні об'єми.
Це да. Як у мене дівчата як запитують, угу. Дівчата як запитують, кажуть, а що ви її так оце ту коловаду нахваляєте? Що вона вам вже так подобається? Саме головне – це таке відчуття легкості, коли ти її вже пройшов. Це так і є. Тому що, ну, ти, так як ти сказала, літаєш, світишся, і е, твоє оточення дуже-дуже реагує на, <laughs> на твій, ну, зовсім другий вигляд. Зовсім.
Так.
Дякую, Галочка. Дуже рада, що е, <laughs> інтернет дав нам з тобою поспілкуватися.
Все нарешті в нас вдалося поговорити.
Да. Дякую, дякую. І до нових зустріч, тому що з тобою дуже приємно спілкуватись. Не медичний працівник, але все знаєш точно так, як треба знати медичному працівнику. Все про фізіологію, про те, що робити, щоб бути здоровим. Ну, до нових.
Так, я ще хочу сказати, що якщо ви ем, приєднаєтеся до нас, то ви цю всю технологію, ви настільки розберетеся, що це просто і комфортно, і ви будете знати, як собі допомогти, як своїм рідним допомогти.
Угу.
Елементарно не хворіти простудними захворюваннями. Це дуже важливо, щоб діти були здорові. І нащо нам лишніх вірусів? Ну, фактично, за п'ять років, які я користуюся вже продукцією, ми в аптеку за протипростудними ми вже не ходимо, бо ми елементарно не хворіємо.
А у нас все є. <laughs> Да, у нас все є.
Да, в нас є натуральні продукти, які без побічних ефектів якраз допомагають себе тримати в ресурсі.
Є.
Це дуже важливо.
Дякую, дякую, Галочко. І всі ті, хто нас дивились або будуть дивитись тоді в запису, пишіть ваші питання і Галочці, і мені. Ми відкриті до всього нового і інтересного.
Да.
До побачення.
Навчимо, покажемо, передамо свій досвід. Для цього не потрібно бути медиком, щоб знати, як собі допомагати.
Точно, точно, точно.